У Херсонській клінічній лікарні імені Горбачевського важлива подія. Ввели в експлуатацію довгоочікуваний кріоциліндр об'ємом понад двадцять тонн. Нове обладнання дозволить безперервно забезпечувати киснем хворих на ковід дев'ятнадцять, пояснює тимчасово виконуючий обов'язки голови Херсонської облдержадміністрації Сергій Козир.
Це дає можливість безперешкодного постачання кислороду в цю лікарню і також лікарню Тропіних. Протягом десяти-дванадцяти днів ця лікарня може працювати в автономному режимі. Також є можливість зливу кисню з цієї ємності для того, щоб в разі форс-мажорних обставин забезпечити інші лікарні нашої області.
Кріоциліндр встановили на території цієї лікарні не випадково, адже вона визнана передовою у боротьбі з коронавірусною інфекцією. Щодня медики приймають та виписують іноді більше десяти пацієнтів. Головний лікар Володимир Мітковський ділиться, ситуація нестабільна.
У нас от сьогодні почти сто хворих, буває сто десять. З чим це зв'язано? Тому що ми кожного дня виписуємо десять, дванадцять, чотирнадцять хворих з виздоровленням в основному. І от такий круговорот, буває, що от сьогодні за сутки поступило одинадцять, хворі тяжкі, чотири вкрай тяжкі на операцію.
Пан Володимир додає, сьогодні кисневого забезпечення потребує сімдесят п'ять відсотків пацієнтів лікарні імені Горбачевського, які хворі на ковід дев'ятнадцять.
Коронавирус – это специфическое заболевание, при лечении которого на первом месте стоит обеспечение кислородом, потому что страдает легкие. Минимум десять литров в минуту потребляет больной. Это самое легкое течение заболевания. В реанимации тридцать пять, сорок, до пятидесяти литров бывает в минуту. Это очень большой объем кислорода. Якщо ми закуповували кисень по п'ятнадцять гривень один кілограм, цей кисень з орендою, з доставкою, з вартістю кисня коштує шість гривень вісімдесят копійок. Тобто більше, ніж в два рази він дешевше вже виходить.
За часи боротьби з коронавірусною інфекцією проблем з постачанням кисню було чимало. Директор департаменту здоров'я облдержадміністрації Віктор Короленко ділиться, одну з них спостерігали позаминулі вихідні.
Машина виїхала з Курахова, шість тонн кисню везли теж сюди і в Тропінку. І вона не змогла доїхати, була дуже велика ожеледиця, машину просто не змогли підняти наверх. Визивали Де Ес Ен Ес, Ем Ен Ес. Поки ту машину витягнули, то у нас кисню залишалось на дві-три години. Ми змушені були балони з районів забрати, щоб забезпечити місто Херсон.
Відомо, що до моменту встановлення кріоциліндру лікарня подавала кисень за допомогою кисневих станцій. Наразі потреби в їх використанні немає, тож вони відправляться в лікарні Херсонської області.
Зараз вони будуть перенаправлені в Нову Каховку та в Генічеськ. Це дасть можливість забезпечити більшу кількість койко-ліжок Для того, щоб ми максимально були готові в подальшому у разі збільшення кількості хворих максимально реагувати на цей визов.
Крім кисню, опорні лікарні потребують також індивідуальні засоби захисту, які зменшують ризики захворювання. Та чи не виникає проблема з цим?
Я сегодня полностью забезпеченный средствами индивидуальной защиты, я полностью обеспечен медикаментами, я полностью обеспечен тест-системой для П Ц Р-лаборатории, которая есть в больнице и наряду с лабораторным центром занимается обследованием населения.
У свою чергу Віктор Короленко наголосив, аби у дві тисячі двадцять першому році опорні лікарні були забезпечені всім необхідним, в рамках обласних програм виділять чимало коштів.
Коли приймали ми бюджет, ми приймали чотири програми, в тому числі по боротьбі з ковідом. сімдесят три мільйона передбачено на наступний рік. Це по всім, не тільки по охороні здоров'я, це Де Ес Ен Ес, це перевезення і лікарів, самоізоляція, і ті, хто повертається з-за кордону, які знаходяться в закладах охорони здоров'я, відповідний термін.
Так, так.
Зазначимо, аналогічний кріоциліндр, який в змозі забезпечити хворих на коронавірусну інфекцію киснем, встановлений також у Херсонській клінічній лікарні імені Тропіних.